З Днем прапора вас сьогодні вітаємо, всього вам найкращого.
Дуже гарно дякую.
Все, стрічка.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
З Днем прапора вас. Всього вам найкращого. Що можете привітати з Днем Збройних сил України? До побачення.
Цього року День прапора визначається по-особливому. От в кож... на кожному пункті пропуска у нас, зокрема, роздаються подарункові стрічки. От чому вирішили роздавати подарункові стрічки? Тому що ну, не мали змоги просто роздати кожному по прапору. От зараз прапор у нас дуже в великій пошані. От, для нас це символ свободи, от, для нас це символ єднання. От, і тому ми вирішили таким чином зробити маленькі подарунки всім, хто в'їжджає чи виїжджає от, на територію України чи з території України.